Юлія Кішенко народилася у Луганську. У 2013 році разом зі своїм майбутнім чоловіком були активістами та організаторами тамтешнього Євромайдану, за що потрапили у полон. У 2014 році вони виїхали з окупованої території.
Його впізнали як активіста з Луганського Євромайдану, схопили і відвезли в захоплену будівлю СБУ. І там добу тримали, дуже сильно били, допитували.
Полон та окупація регіону, де зростала, мотивували Юлію та її знайомих створити благодійний фонд «Восток СОС». Організація спрямована на допомогу переселенцям.
Ми допомагали людям, які опинились в Києві, в Київській області, по Україні, пересилали посилки з одягом, їжею, гігієною, медикаментами.
З початку повномасштабного вторгнення армії РФ в Україну чоловік Юлії вступив до територіальної оборони, а Юля разом з дитиною виїхали за кордон. Наразі збирає гроші на потреби батальйону, де служить її чоловік.
Ми з чоловіком вже домовились до цього, як ми будемо діяти, що він йде в армію, а я евакуюю дитину і маму. Ось ми виїхали, чоловік воює, і десь там через 3 дні стало зрозуміло, що їм потрібна допомога їх бригаді, там батальйону.
Юлії вже вдалося зібрати гроші на засоби зв'язку та інші приладдя для військовослужбовців. Наразі є потреба у автівці, аби пришвидшити її купівлю. Обрізала своє волосся, за що отримала 9 тисяч гривень.
Я погуглила, знайшла таку перукарню, яка приймає волосся. Вони розповіли, як це вірно зробити. Там потрібно так на пасма ділити, туго зав'язувати резинками. Вдома лежала ще одна коса, десь 70 сантиметрів. Це буде на наступну автівку. Гроші на неї ще повної суми немає, але ось частина буде вже на наступну автівку.
Збір коштів на потреби батальйону триває. Вдруге дівчина обрізає волосся. За 3 роки Юлія відрізала 50 сантиметрів волосся. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.